Вітаю всіх! У мене важлива новина від Федерального суду Канади щодо імміграційних справ. Починаючи з 14 травня 2025 року, суд офіційно продовжив термін подання заяв на судовий перегляд рішень про відмову в імміграції. Тепер замість 30 у вас є 75 днів на подачу, тобто додаткові 45 днів, щоб оскаржити відмову. Це правило стосується як нових, так і вже поданих справ, які розглядаються в порядку судового перегляду. Це дає більше часу для збору документів, консультації з юристами та підготовки заявки. Зверніть увагу, це не стосується всіх імміграційних заяв. Йдеться лише про ті справи, які передаються до федерального суду. Наприклад, коли відмовлено у візі чи постійному проживанні, і ви хочете оскаржити це рішення в судовому порядку. Таке рішення суду було прийняте через затримки та навантаження, що спостерігалися у 2024-2025 роках. Додатковий час має забезпечити більшу справедливість та доступ до правосуддя. Якщо вам нещодавно відмовили в імміграційній заяві і ви розглядаєте можливість судового перегляду, ця зміна дає вам більше можливостей, але я все ж раджу не зволікати. Дякую за увагу, слідкуйте за оновленнями.